Ми дякуємо дійсно нашого Спасителя. Його є за що дякувати, так чи ні? Є за що дякувати. Хотілося б дійсно, щоб е, сьогодні народ мів дякувати Господа. Сьогодні багато людей споживають хліб, беруть його в свої руки і просто їдять. Не скажуть тому, хто дав цей хліб. День подяки. Ми повинні дякувати щодня, правда? Я одного разу е, пам'ятаю, коли ми святкували свято жнив, це було років п'ятнадцять назад, може навіть трошки більше. І ми закупили в церкву е, всім по хлібинки, по булочки. Бо написано, щоб не прийшли з пустими руками і дякували Богу. Ми замовили більше ста хлібин і замовили десять хлібин, десь отакі. Вони важкенькі. І як ви думаєте, хто над ними молився? А? Ні. Молилися ті, хто пережив голодовку. Було вісім душ, які взяли цей хліб і тримали. Після молитви я у них попросив вибачення, що він такий важкий. А вони плакали. Він для них цінний. Для них це був хліб життя. Ми сьогодні просто беремо, насипаємо, сідаємо і споживаємо. І мало хто дякує Спасителя Ісуса Христа. Ви знаєте, дивлячись, дивлячись на молодь, яка стояла серед нас, ви знаєте, я більше всього переживаю за молодь, за дітей. Я пам'ятаю, колись ми з покойним Миколою Федоровичем поїхали в Обухів до Анатолія Миколайовича, вашого односельця. Поїхали до нього, зустрілися і подивились на життя церкви.
Ми їхали додому, ми плакали, що в нас цього немає. Немає дітей. Потім Бог послав. І треба цінувати цим часом, щоб сьогодні могли дякувати, що вони є. Скажіть, будь ласка, за що ми що, е, щоденно дякуємо з вами нашому Спасителю? Що живі? За здоров'я,
За роботу.
за роботу, за тихе мирне небо. Ви знаєте, дійсно, за те, що ми просимо, воно наче і є. А за те, що ми не просимо, його немає. Звісно, ми за своїх дітей кожного дня просимо, правда? І дай, і благослови, і пошли, і все необхідне. І щодня ми дивимося, і наш день проходить хорошо, і благословено. Але я б хотів би, щоб ви могли молитися, кожного дня молити за оцих дітей, які стояли. Я у серці своєму сидів, я дивився на них і думаю, Господи, збережи їх. Збережи їх. Ви знаєте, хотілося б сьогодні, може, читати щось ну, про День подяки. Багато місць в Святому Письмі є написано, але чомусь мені прийшла така думка на мені на пам'ять про те, що хотілося прочитати, а потім поговорити. А першого дня тижні, коли учні зібралися для ламання хліба, Павло, маючи намір ранком наступного дня вирушати в дорогу, промовляв до них і продовжував слово до півночі. У верхній кімнаті, де ми зібралися, було багато світильників. І там сидів на вікні один юнак на ім'я Євтих, і обгорнув його глибокий сон, бо Павло говорив довго, і він сонний похилився і впав додолу з третього поверху, і підняли його мертвим. А Павло зійшов, зійшовши, припав до нього і, обнявши його, сказав: не тривожтесь, бо душа його в ньому. І, вернувшись, він переламав хліб і спожив, і бесідував ще довго, аж до світанку, потім пішов. А юнака привели живого і втішились безмірно. Дорогі мої, Що говорить нам ця історія? Ми сьогодні святі люди, правда? Ми сидимо на зібранні, все чітко, все хорошо. Можливо, ми з вами так уважно слухаємо, і ми участвуємо в тому служінні і не замічаємо оцих дітей. Ніхто не бачив отого юнака, який сидів на вікні. Ніхто не бачив, правда? Всі сиділи і дивилися на Павла. Павло проповідував. Але, дорогі друзі, брати, сестри, сьогодні потрібно молитися за оцих дітей. Я хотів би сказати, дорогі друзі, брати, сестри, що ніхто не бачив, коли його шатало, правда? Ніхто не бачив, коли він засинав. Ніхто не бачив. Але коли він упав, і коли сказали, що він мертвий, тоді всі звернули увагу. А чому раніше ніхто не бачив отакого стану? Ми сьогодні, можливо, сидимо і хочемо слухати Слово Боже. Ми хочемо пі- слухати пісню, вірш, правда? Можливо, ці діти, вони нам заважають, вони нарушають, вони не дають нам уважно слухати. І я недаремно задав питання, про що ми молимося? А я б хотів би, щоб у наших церквах молилися за оцих дітей. За своїх я молюся. Правда? І я думаю, що кожен із нас, кожен тато і мама молиться за своїх дітей і внуків. А за церковних дітей, які приходять. Я щодня у своїй церкві, щодня. І я під'їжджаю до церкви, заїжджаю в подвір'я, і я зустрічаю діток, які побачать, інколи тікають. Я їх кличу, кажу, йдіть гуляйте. Вони гуляють на площадки. Вони, а м'ячом можна скористатися, да? Для вас три м'ячі лежать, будь ласка. І вони гуляють. Говорю, гойдайтесь на гойдалки.
І коли я приїжджаю і на, на молодіжне служіння, яке проходить щосуботи, я дивлюся більше і більше дітей, молоді, які навіть говорять, ми думали, що штунди – це щось таке, що до церкви йти нам не, не потрібно. Це для бабушок. А нам потрібно молитися. Я взяв собі за правило молитися за наших односельців, які є на фронті, за рокитян, яких я знаю, чоловік там дванадцять, з вашого селища, за Володю я його не знаю, але просто знаю, що Анін чоловік, Володя. За острівчан, яких я знаю, і я щоночі за них молюсь. Ми хочемо, щоб вони були живі. Ми хочемо, щоб вони прийшли і були в церкві. Я молоді говорю, ви знаєте, ви повинні участвувати в служінні. Да, вони участвують. Вони багато трудяться. Але я б хотів би, щоб ви допомагали ще на кухні, тому що нас скоро не стане, а ви повинні продовжувати діло. Воно не повинно стати. І я би хотів би сказати, дорогі друзі, брати, сестри, щоб ми звертали увагу на молодь, на оцих діток. Можливо, інколи вони заважають, але хай не тривожиться ваше серце. Помоліться тихо, помоліться за цих діток. Над ними працюють, їм що-то вкладають. Ми хочемо, щоб наші церкви могли бути повними, правда? Старі люди говорять, ми віри своєї міняти не будемо. В якій вірі народилися, такій помремо. Взагалі, чи можна сказати, то віра. Але у нас є зібрання. І в нас є сьогодні День подяки. Нам хорошо дякувати, коли ми бачимо, правда?
Я пам'ятаю місяців два назад, коли приходять наші сестри, зерна не буде. Зерна не буде, колос геть нікудишній. Пройшло час уже збирати врожай, приходять такі радісні, а зерна то багато. А це не залежить від нас, ми нічого цього не зробили, нічого не додали, правда? Нам свойственно дивитись, поражатись. Інколи ми дивимося і думаємо, як Бог це все чудово зробив. Але хорошо дякувати за це, що ми бачимо. А нам потрібно дякувати за те, що ми наперед не бачимо, але ми віримо. Ми віримо, що Бог дасть йому покаяння. Ми віримо, що Бог наповнить цю церкву. І також кожну, кожну церкву, в якій ми працюємо, в якій ми трудимося. Бог дасть все необхідне. Я як пастир переживаю кожного року і дивлюся, а чи буде в нас хрещення? І так думаю, навірно, в цьому році не буде. Але ще я не пам'ятаю, щоб в нас не було. Кожного року та є. І слава Богу, Бог чує молитви і дає відповіді. Сьогодні потрібно молитися за духовне, за пробудження церкви. Дякувати за те, що Бог дає. Хорошо дякувати за це. І дійсно є за що дякувати Богу. Який чудовий гарбуз. То сестри каже, ми принесемо ще більший. Ми побачимо.
Аби тільки взяли, Іване.
Хорошо, дорогі друзі, брати, сестри. Сьогодні є за що дякувати нашого Спасителя. Хай Бог благословить нас. Він не залишить нас. Він сказав в своїй обітниці, що я буду з вами, і це є так. Він є з нами. Він чує і дає відповідь. Ми би хотіли, звісно, щоб Бог благословив і дав нам перемогу в нашій країні, так чи ні? Звісно, так. Щоб ми спокійно могли збиратися. Ми дякуємо Богу, що ми ще можемо зібратися.
Бо наші брати і сестри, там, де Стас, не можуть зібратися. Люди б хотіли б зібратися і подякувати Господа, зібратися отак, як ми з вами, і вони не можуть. А душа потребує, душа хоче. Тому хай буде прославлено ім'я нашого Спасителя Ісуса Христа. І щоб ми могли бути з вами вдячними, щоб ми могли завжди приходити і дякувати нашого Спасителя. І за це благословіння, яке ми маємо на столах наших, і щоб ці благословіння, які повинні бути в церкві, щоб вони були. Амінь.